Доброго дня! Вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні 3 квітня, і я хочу показати, як я роблю копуліровку. Весняне щеплення способом покращеної копуліровки. Для цього в мене є отакі ножі, два садових, є і такий ніж, є і сікатор, є ганчірочка, щоб протерти, і є живець, який хранився в холодному місці, щоб бруньки були спящі, ще не розпущені. Так краще приживається. Що я роблю перед цим, хочу зробити, беру, тут виходить дуже грубе, то я можу на край зроблю чуть вище. Це того року окуліровкою воно не прийнялося, то я хочу перещепити його. Беру приблизно зразу, зріжу цим, потім беру ножичка і о. Так, тоді беру живець. Де він десь приблизно такого о. Значить, я його буду десь в цьому місці відрізати, де він сходиться якраз плюс-мінус з цим. Треба одним, але як воно вже виходить? Роблю десь посередині заріз. Десь. І роблю десь ще тут заріз. Десь. І вкладаю. Якщо чуть не сходиться, то не страшно. Головне, щоб з одної сторони добре зійшлося. Отак. Бачите? І беру, замотую.
Замотую не липкою стороною. Не липкою. Липкою внаружу. О. Бачите. Хорошо притискаємо і буквально перевертаємо. Отак. О. Все, вже липкої. О, обрізали. Потім що ми робимо? Обична водоемульсіонка. Можна і краскою масляною, можна замазкою садовою, садовим варом, але я роблю цим. Все. Все. Зараз ми ще попробуємо зробити ще цю сторону. Так. Беремо живець. Завбільшки він десь приблизно тут. Значить, я її десь його зріжу тут. Десь приблизно так от я їх. Десь так приблизно. Да, десь так. Зарішити. І тут заріжу десь. Трошки тяжко одною рукою. О, от так, бачите, сходиться з всіх сторін, камбії все зійшлися хорошенько. Бачите, о. Хорошо зійшлися. О, тепер беремо і замотуємо його так же само.
Не липкою стороною. І липкою перевертаю, щоб злиплося. І обрізали. Так, і тоді що? Тоді ж тут лишимо дві брунючки, дивіться, раз, два. І ще на цей другий обріжу. І можна її замастити садовою краскою. От так я роблю копуліровку. Так щеплення. Вибачайте, що трошки довше може, тому що роблю одною рукою, але як вмію, так стараюся і показати вам. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть зауваження ваші. Як ви знаєте, може, я неправильно трохи роблю. Я буду вислуховувати, писати вам, відповідати. І дякую, що ви за мною на каналі. Дякую за все і все буде Україна.